Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі, у вирі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.
Наші вітання всім слухачам Радіо Буковина. Це передача «Точка дотику». Перед мікрофоном Христина Петренко та Ігор Огданський.
А у школярів вже завершився навчальний рік, але старшокласників та студентів попереду ще чекають іспити. Зазвичай вони асоціюються із чимось пекельним, недоспані ночі, маса інформації, маса переживань.
Але як зробити так, аби підготовка до екзаменів стала легшою? Саме про це ми будемо сьогодні говорити. Іспити – це завжди стрес, і як би учень не готувався, скільки би він не вчив, все одно переживання будуть, і це величезний стрес.
Саме так, стрес як стан напруження організму, і це дуже важливо, що він є, тому що саме завдяки стресу ми і долаємо ті перешкоди, ті складнощі, які нам зустрічаються. При умові, якщо стрес не надто сильний. Тобто має бути певний оптимум стресу, коли стресу достатньо, скажімо так. Його не замало, так, але достатньо, щоб акумулювати, зібратися і щоб рухатися далі.
Для акумулювання сил, правда?
Бо якщо стресу замало, його недостатньо, то знову ж тоді людина більш розслаблена, вона фактично не включається в ту справу, в яку а, треба включитися і яку вона робить.
Тобто іспити без стресу неможливі.
Я вважаю, що так. Власне, питання тільки в тому, чи вміємо ми регулювати рівень стресу і робити його достатнім. Себто не забагато, не замало, а якраз стільки, скільки треба.
Можна навчитися цьому?
Та, це практика. Декотрим людям щастить, і в них це майже від природи. От, але переважно все-таки це практика навику, як практика, наприклад, ранкова гімнастика, чи вміння читати, чи будь-що, чи навчатися. Це теж все залежить від практики.
Як навчитися? Можливо, є якісь вправи, аби зменшити той рівень напруги?
Для початку важливо пам'ятати, що стрес зачіпає в першу чергу тіло. Це те, що ми розуміємо найбільше, ми відчуваємо саме тілесні прояви. Тобто емоційні прояви, прояви почуттів ми переважно можемо ігнорувати, доки вони не заважають нам на фізичному рівні. Що мається на увазі? Коли стає важко дихати, коли важко зосередитися, коли відволікають такі реакції в тілі, наприклад, як а, пітніють долоні, збивається дихання, серце калатає, а, думки плутаються, бо щось заважає, та, бо запаморочення.
Запаморочення.
Власне, плутання думок скоріше такий, не зовсім фізичний симптом, він скоріше емоційний або скорше навіть такий з галузі, це, це те, де ми слідкуємо за своїми думками. Тобто, наскільки ми плавно можемо перебирати думки, наскільки ми вільно можемо знаходити ту чи іншу інформацію, або ми можемо бути на чомусь зациклені.
Угу.
Людина, яка зациклена на своєму стані або на якійсь одній думці, або на одному переживанню,
Не може перемкнутися.
і, відповідно, не може зосередитись на тому, що потрібно в той чи інший момент.
Отже, давай тоді розберемося з тим, які взагалі бувають переживання, пов'язані з іспитами, з підготовкою до них, до здачі самої.
Угу. Напевно, люди, які би називали такі переживання, в першу чергу сказали би, що це страх. Страх завалити, не здати, здати не так, як
Отримати наганяй від батьків.
очікують від батьків, так, можливо, мати такі серйозні наслідки, мати певну незручність перед кимось, та, перед кимось з товаришів, або скоріше перед кимось з викладачів чи педагогів.
Поперти можуть з університету.
А, і, власне, ці речі, вони виливаються в певну тривогу і в певний страх. Страх, що я щось не так зроблю, страх, що мене не так оцінять, страх, що мені буде страшно. Як не парадоксально, це один з найскладніших страхів. Так? Власне, страх налякатися і не бути зосередженим, зібраним в той момент, коли це необхідно, це дуже сильне переживання. Мені подобається метафора, яка описує такий страх, як ходіння по колоді. Ми колись раніше, здається, про це говорили.
Угу. Так, так, згадувала.
Та? Коли колода лежить на землі, по ній пройтися легко. Але якщо вона на метр над землею, а над урвищем, то тоді пройтись по тій же самій колоді набагато лячніше, страшніше.
Над урвищем. Або над урвищем.
Тому що страшно не колода стає страшною, а страшно стає впасти.
Угу.
Страшно думати, що буде, якщо я не дойду. Це страх страху. Власне, отак його можна описати. Подібне явище має місце, коли ми говоримо про страх перед іспитами, перед тим, що щось не вивчено або не так, як треба, так складається. Тобто, перше, основне переживання, яке заважає нам в ситуації іспитів, я кажу нам, я взагалі маю на увазі людей, ми рідко зустрічаємося в дорослому житті вже з іспитами будь-якими, так? Хіба що ми викладачі, <laughs> або і приймаємо іспити постійно, або друга, третя, так, і власне це якась є постійне, постійний рух, так, і тоді, можливо, стресу стає менше, як у кого.
Друга, третя освіта і так далі. <laughs> Або так.
А якщо ми зустрічаємося з цим рідко, то ми ще й мало пристосовані до іспитів. Так? Іспити – це не те, що відбувається кожен день.
Так.
І фактично підготуватися, мати постійну практику іспитів, це не всі далеко можуть собі таке забезпечити. Тому для більшості іспити будуть стресом ще й того, що це досить рідкісне явище в нашому житті.
Особливо, якщо це студент-першокурсник і перша сесія очікує
Оце так. От, до прикладу, коли це вперше, щось вперше. Угу. Наступним переживанням є тривога. Тривога – такий цікавий стан, власне, його не можна назвати, цей стан не можна назвати емоцією. Тобто тривога не відноситься до базових емоцій.
А страх і тривога – це хіба не одне і те ж?
Насправді це різні речі, тому що страх – базове переживання, яке каже нам, що є якась небезпека. Небезпека нам загрожує. Небезпека небезпеки – це страх страху, так? А тривога – це досить цікавий стан, який більше пов'язаний з наступним переживанням, з наступним почуттям, яке теж заважає. Парадоксальним чином це інтерес або збудження.
Угу.
Уявляєш собі людину, яка хоче надмір, хоче здати іспит. Обов'язково. Дуже-дуже-дуже.
Постійно сидить, готується, ночами не спить, зубрить все.
Саме так, свого роду зацикленість на чомусь, так? Або а, людину, яка виходить відповідати перед викладачем, до цього все є в голові, все пам'ятаю, все знаю. І ось я починаю відповідати і
І все розгубив. <laughs>
ступор, розгубленість. А при цьому наростає а, серцебиття, дихання перехоплює, як говорити, долоньки пітніють, та, коліна трусяться, та.
Долоньки пітніють. Це можна, знаєш, порівняти з тим, коли а до дошки зараз піде.
О, так, так, так.
<laughs>
Угу, паузу. Хто піде до дошки? І всі вже, всі вже бояться, що зараз це буде я, так?
Всі ховаються, так.
А, і цей страх, цей, вірніше, цей стан, та, оцей стан, в якому збудження готовності відповідати надто багато, більше, ніж людина готова. А, якщо до дошки піде, всі затамували подих, а, там, Петренко.
Дякую.
<laughs> І тоді раз, все, фух, це певне полегшення. В тому числі і для того, хто почув своє прізвище.
Бо він вже знає, що його це не мене, так?
Та, це вже, ну, все, вже, далі вже якось треба рухатися. А, і інше питання, коли людина готова, виходить, і раптом слова кудись діваються. Найімовірніше мова йде про те, що людина надто сильно хотіла, надто сильно була готова.
Угу.
Власне, тривогу порівнюють з таким станом. Також тривогу порівнюють з станом, коли є у нас розрив між теперішнім і майбутнім. Інакше кажучи, тривога – це приблизно як страх майбутнього.
Угу.
Плюс це складність опанувати своє збудження, своє, свій азарт. Коли його настільки багато, от як актор виходить на сцену, якщо він боїться, так, так зване, скажуть, боїться аудиторії, страх аудиторії, та насправді чого її боятися аудиторії?
Вони ж нічого не зроблять.
Нема там аж, аж такого страшного, ну, в крайньому разі не той жарт сказав, закидали, я не знаю, там, помідорами.
Помідори.
Ну, помідори це ж таке. Та? Але страх, що щось не так скажу, він включає блокування оцього інтересу, оцього збудження. І Людина готується, щоб розказати, дихання готове, все готове, а тут ніби машина, яка зупиняється. Уяви собі, на повній швидкості в автомобілі включити задню передачу. Приблизно так само виглядає тривога.
Угу.
Тобто, якщо надто сильно, це може привести до певних поломок, мається на увазі фізичних збоїв. А якщо це не надто сильно, то всього лиш перехоплює дихання, людина збивається з думки, перестає пам'ятати про що ж, забуває та, відразу, про що ж, про що ж треба було говорити.
Губить хід. Угу.
Та. І тривога – це другий такий стан. Фактично, на межі тривоги і страху чи при поєднанні може виникати навіть паніка, панічний стан. Так?
Так.
Власне, а, з таким сильно фізичними проявами, коли людина може, от ти приводила приклад, там, до втрати свідомості, так?
Угу.
Чи до страху, що мені зараз до запаморочення, мені зараз погано, так, власне, подібні стани, вони можуть бути саме тоді, коли людина одночасно і себе розганяє і гальмує, так?
Запам'ятаю. Угу.
Одночасно і багато енергії для того, щоб рухатися вперед, і багато сили себе загальмувати від страху, чи, наприклад, від сорому, чи, наприклад, від досвіду якогось, який був.
Угу.
О, там мене так-то оцінили, і це було погано. І дуже часто тут досвід грає з нами такий а, погану гру.
Досить взагалі усюди з нами грає так, злий жарт такий.
Та, злий жарт. М. Отже, базові переживання, які нам заважають. Власне, оце вони і є. Тривога, страх і інтерес, азарт, збудження, які можуть нам бути перешкодою.
От згадай емоції, які ти переживав перед іспитами.
Хоча, фактично, це вони і є. А, знаєш, я згадую, коли було більше азарту, а менше страху, а, але його було не надто багато. Так? От тоді, власне, проходило все на ура.
Азарт краще за когось здати?
А скоріше, в мене так не було, може в когось так і є. У мене скоріше був азарт до предметів, до теми, які цікаві.
Угу.
Власне, знаєш, і я потім дізнався фактично вже, що це і є один зі способів, як долати надмір страху. Коли крім азарту, крім збудження, є певний інтерес. Є певний інтерес і включення в процес. Знаєш, на що це схоже? Це схоже на те, як діти бавляться. Дитина, яка грається з іншими дітьми, наприклад, чи сама дитина в якійсь грі, яка забула про все на світі.
Так, є таке.
Там немає надмір збудження. Це не дитина, яка репетує, кричить чи щось.
Просто в своєму світі він і гра.
Так. І там немає страху. Там є фантазія, там є певна активність. От якщо цей стан знайти, принаймні це один зі станів, який дозволяє проявлятися творчості. Ну, скажімо так, і творчості в тому, як обходитися з іспитом, якщо ми не все знаємо.
<laughs> Так, і колись нам жартома викладачі казали, що там, якщо ти мало знаєш по питанню, то прочитай речення спершу так, як має бути, потім зсередини до початку, зсередини до кінця і з кінця на початок. <laughs>
Цікава метода, така, щоб, я думаю, і увагу переключити, так, і, власне, побачити в реченні те, що при стандартному прочитанні, особливо коли тривоги багато, може не вдатися.
Так. Ну, головне не мовчати, я вам так скажу.
Угу, згоден. Можливо, трішки помовчати перед тим, як щось говорити. Ну, витримати паузу.
Задумався, так, так. Інтрига, <laughs> я згадую, а потім
Інтрига, пауза. І наступна методика, як справлятися з такими переживаннями, це перевести дихання. Тобто перша – це переключитися по можливості з тривоги на інтерес. Тобто, що мені тут цікаво? Що мені цікаво в цій темі, в цьому питанні? Подивитися на нього нестандартно. Окей, це друга, друга, другий спосіб. Третій спосіб – це перевести дихання. Власне, дихання дуже сильно а, є, мож, є, дихання нам дає можливість і регулювати ці стани, але дихання є для нас і певною а, можливістю діагностики. Да? Дихання дає нам можливість побачити, що не так. Тобто через дихання ми можемо бачити, що з нами щось не так.
ми хвилюємось, так.
Так.
Тобто глибокий вдих і видих, так?
Глибокий вдих і видих, там, йогівське дихання, коли м- вдих вдвічі коротший, ніж видих. Тобто вдих досить глибокий, а видих повільний, теж глибокий, але такий неспішний. От і це, скоріше, така можливість релаксувати.
Угу.
Іноді, навпаки, треба зосередитися, більший тонус, прийти в більший тонус, і тоді навпаки. Різкий видих, єс, саме так.
Як при пологах.
Ну, можливо, можливо, як при якійсь боротьбі, так, якщо чоловіча така, да, так, да, от якийсь певний такий ритм.
Ну так, так.
Ритм – це третя складова, яка дає можливість долати страх, надмір тривоги, надмір збудження. Коли людина щось робить в ритмі, там тарам пам пам парам, в кожного може бути свій ритм на різну а, діяльність. Ритм дає можливість прийти до норми, прийти до тями. Скажуть, серцевий ритм збився. Так?
Угу.
Власне, це буває тоді, коли щось пере...
Щось пішло не так.
щось пішло не так, щось, е- чогось перехлюпує через край, чогось замало. Так, власне. Задача повернути певний ритм.
От щодо ритму, чула таке, що е, краще запам'ятовується інформація, якщо там слухати, наприклад, улюблену музику. Це правда?
А є дві сторони в е, тої методики.
Якщо тільки музика спокійна, наприклад, класична, це може сприяти, але музика, як правило, в цей момент по факту не чується, вона ніби стає фоном певним.
Так.
Якщо ж мова йде про якусь пісню, особливо там, де є текст, який нас відволікає, це може заважати. Особливо, якщо е, канал один той самий, канал мається на увазі засвоєння інформації працює, так?
Угу.
Але, з іншого боку, музика може сприяти, чи пісня сприяти певній е, діяльності, зокрема фізичній. Ну, коли людина, наприклад, я не знаю, скоріше, іспити е, з фізкультури, з якогось спорту, так, коли всередині є певний ритм, певна мелодія, так, це ніби лейтмотив таке, що супроводжує, то це скоріше може допомагати. Але якщо ми одночасно і слухаємо, і дивимося, і намагаємося читати, ну, напевно, це тренування багатозадачності більше.
Угу. Такі собі Юлії Цезарі.
Та-та-та, та.
<laughs>
Хочеш бути Юлієм Цезарем? Десь отак.
Давай тоді поговоримо про типові помилки, яких допускають усі студенти, учні при підготовці.
А фактично основною з таких помилок при підготовці до іспитів є більша увага до засвоєння інформації, щоб її потім відтворити один раз і забути назавжди.
Зазубрювання простіше.
Так, а менше уваги на те, щоб ця інформація всередині мала структуру, і ще менше уваги на емоційну підготовку. Чому кажуть, що варто виспатися перед іспитом, в останню добу нічого не читати, не готувати, спеціально не навантажувати мозок, щоб він перепочив. Власне, так і спортсмени досить часто перед змаганнями вони особливої фізичної активності не роблять та, на витрату.
Не тренуються. Угу.
Ну, для загального тонусу. Так, власне, можливо, потрібна скоріше якась розминка, ніж навантаження.
Угу.
І фактично оця емоційна складова і перерозподіл е, сил має дуже велике значення. Плюс, якщо говорити про е, інтелектуальну складову, та, тобто про те, як ми розуміємо інформацію, якщо в нас всередині є відповідна структура інформації, того, про що ми будемо говорити, є розуміння цілісне своє, може бути своїми словами, можливо, метафорами, асоціаціями, так, тобто а для того, щоб пояснити, я не знаю, роботу там двигуна внутрішнього згорання, можна мати якусь свою метафору, як це діє, або картинку.
Асоціаціями якимись.
Це ще сильно залежить від того, як людина запам'ятовує. Тому що та, в кожного є свої види пам'яті, які краще працюють.
Чи образно, чи на слух. Угу.
Образи, картинки, слова, текст, тілесні відчуття, можливо, запахи чи смаки, які асоціюються з тим чи іншим станом, переживанням і далі, можливо, з певною інформацією, в тому числі й текстовою. Крім того, як правило, при засвоєнні інформації і для її відтворювання люди досить часто мало уваги приділяють формуванню так званих мнемонічних тренувань і прийомів. Мнемоніка – то наука про пам'ять. Так?
Угу.
От, власне, якщо ми говорити, може, якщо ми говоримо про пам'ять, то в пам'яті є важливі функції. Це запам'ятати, зберегти
Запам'ятовування і відтворення.
і ще одна – це забування. Те, що нам зайве, дуже корисна функція пам'яті.
Ну так, теж корисно.
І коли ми говоримо про відтворення, то фактично більшість а, людей, які готуються до іспитів, готуються на те, щоб відтворити на іспиті інформацію. І це підготовка, яка призводить до ряду проблем. До прикладу, не всі люди мають однаковий об'єм оперативної пам'яті, <laughs> як комп'ютер. Так, власне, тобто не всі люди можуть запам'ятовувати однакову кількість інформації з однаковою швидкістю і однаково багато.
І однаковий час утримувати в голові.
І однаковий час утримувати, і для різних людей потрібна різна кількість часу на те, щоб цю інформацію запам'ятати. Тому створення структур, створення бази розуміння для себе певного образу чи картинки, як це виглядає. До прикладу, коли ми, колись ми вже говорили про такий метод, як картографія, та? Картографія пам'яті, коли ми можемо прив'язувати якісь тексти, події чи ситуації, чи якісь явища, прив'язувати в лапках подумки до певного знайомого маршруту чи місцевості, та будівлі, будівлі, хати, так, власне, місця, де ми можемо ніби розкладати все по знайомих поличках, закутках і місцях, а потім там же це і підбирати.
Угу. До подвір'я рідного, так. Дуже цікаво. Ну і ще один такий момент, жарт, певно, а може і не жарт, не знаю. От студенти часто кажуть, що перед іспитом там треба відчинити опівночі вікно, висунути туди заліковку і кричати «Халяво, прийди!» <laughs> Це дієвий спосіб чи ні? Або, або покласти під подушку підручник.
Звичайно, звичайно, що дієвий, особливо для тих, хто вже щось знає і вивчив. Це дуже допоміжна річ. Хоча, знаєш, кажуть, що ну, удача – це те, що ми не можемо втримати в руках, так? Але є одна важлива частина в таких речей. Це певна можливість самонавіювання. Можливість отримати впевненість. Власне, дуже часто впевненість, спокій, розваженість для людини, яка на іспит приходить відповідати, може мати не менше значення, ніж підготовка. Ну, знаєш, Може здатися, що ми закликаємо студентів
Не вчити і сподіватися на халяву, так?
більше, більше, більше морально готуватися та, до іспитів. Це не так. Власне, питання в тому, яке завдання собі людина ставить. Якщо вона ставить собі завдання для себе перевірки себе, оце, до речі, ще один з моментів. Якщо я перевіряю себе і в мене це пов'язано з тим, що мені важливо, це один момент. Але якщо я буду орієнтуватися на когось, яку оцінку мені поставлять, що мені після цього скажуть батьки, отримую я чи не отримую якусь винагороду за це, поїду кудись, чи мені щось дадуть, чи куплять, це ризик змістити цінність, важливість, акцент та з е, самого процесу іспиту, навчання та на те, що може стати надцінним.
Акцент. Угу.
От, хоча іноді це залежить ще від того, як людина зосереджується. Тобто, якщо фактично ми надто сильно на чомусь зосереджені, треба переключитися. Якщо зосередженості недостатньо, її треба включати. Для цього є певні вправи, певні методики. Так, власне, якщо, наприклад, людина надмір на чомусь зосереджена, тоді методики діють найкраще парадоксальні методики, котрі спрямовані на роботу навпаки. Ну, наприклад, трусяться руки, дрижить тіло. Що можна зробити в такій ситуації? Парадоксальний метод пропонує зробити це сильніше, посилити, зробити це тоді, коли цього робити не хочеться.
Потрусити?
Ну, до прикладу, от я знаю, що в мене в ситуації іспитів, там, я не знаю, пітніють руки, трусяться ноги. А спробувати зробити такий собі стан вдома, там, півгодини на тренування, я не знаю, без іспитів, без нічого. Викликати цей стан навмисне.
Яким чином?
Уявити собі, що на іспиті. От сидіти, напружуватися, яким хочеш чином. От зроби такий стан от на іспиті, отаке, от створи, от викличи цей стан навмисне. Або для людей, які затинаються. Це рекомендація затинатися навмисне і ще більше, посилити. Прочитати вірш, максимально затинаючись.
Цікаво.
Як правило, такі рекомендації призводять до того, що затинання послаблюється, а іноді й проходить. Правда, дуже часто тільки на той час, поки людина пам'ятає, що треба це робити навмисно.
Дуже цікава річ наша пам'ять. І що ж, будемо сподіватися, що усі наші тут рекомендації, рекомендації Ігоря про те, як підготуватися, як опанувати свій страх, вам обов'язково допоможуть. Ну і десь все ж якась частина вдачі буде з вами, тому що все ж готуватися до іспитів безумовно потрібно.
І удача – це теж те, без чого навіть найкраща підготовка може провалитися.
Вчіться досліджувати свою удачу, цікавтеся. А крім того, ви можете почерпнути дуже багато інформації про те, як обходитися зі своїми страхами зараз в різних книжках чи в мережах. Так, власне, це ті речі, які можна робити самостійно. І важливо пам'ятати, що підготовка до будь-якого іспиту полягає не тільки в інформації, а й в підготовці себе. Тобто важливо готувати не доповідь, не інформацію, а важливо готувати себе.
А себе. На сьогодні це все. Нагадую, що це була передача «Точка дотику». Для вас працювали Ігор Руданський та Христина Петренко. На все добре, почуємось!
Успіхів вам, на все добре!
Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі у вирі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.